Через 5 днів після того, як Київ був окупованим німецькими військами, тому Хрещатик відбудований наново. Ми з вами зараз повертаємо і їдемо по бульвару Тараса Шевченка. Він був тут прокладений і називався як Університетський бульвар завдяки побудові Червоного корпусу університету. Ну, ми зараз називаємо його Червоний корпус, тому що є інші будівлі університету. Взагалі, коли університет збудували, це була єдина будівля велика Київського університету Святого Володимира. Сам бульвар Шевченка з цією алеєю тополів являється ботанічною пам'яткою Києва. Він був найбільшим тоді в Російській імперії, а це був 1837 рік. Довжина його була кілометр 800 метрів, доходив він до повітрофлотського шляхопроводу. Зараз він доходить лише до Галицької площі, 1,5 кілометри, але залишається також візитівкою Києва і ботанічною пам'яткою. З правого боку зараз ми будемо проїжджати з вами музей Тараса Шевченка. Це будівля, особняк, який належав родині Терещенків, цукрозаводчиків, які приїхали до Києва із міста Глухова Сумської області. І це була перша їх, скажімо так, резиденція, будинок, який вони перебудували, оснастили, збудували тут велику кількість камінів. Будинок, звичайно, був націоналізований радянською владою, і тут розміщується музей Шевченка. Вулиця, яку ми перетинаємо, носить ім'я Терещенківська на честь Ніколи Терещенка. З лівого боку ми бачимо університетський парк і червоний корпус університету. Ось подивіться, з лівого боку ми бачимо червоний корпус, це сам університет, який було збудовано і поставлено тут за проектом архітектора Беретті ще 1842 року, а дві бібліотеки, оці дві жовті будівлі обабіч університету, постали вже в радянський час. Ближче до нас університетська бібліотека імені Михайла Максимовича, а далі бібліотека Академії наук імені академіка Вернадського. Ми зараз теж тут зупиночку зробимо невеличку, да? Трошки. Це такий у нас, можна сказати, латинський квартал, тому що освітні установи постали тут майже, ну, приблизно там з різницею в 10 років. Перший – це будівля Київського університету Святого Володимира, Червоний корпус. Далі через 10 років було побудовано